Що відповіла Джамала на пропозицію окупаційної влади Криму змінити громадянство і повернутися на півострів? Як ставиться до отриманого звання народної артистки України? Скільки коштувала її поїздка на Євробачення і які вимоги до міста, яке наступного року прийматиме конкурс? Про це співачка та її команда розповіли на прес-конференції. Марина Анцюфорова розкаже більше.
У тому, що на Євробаченні вона переможе, Джамала не сумнівалася. Знала, її пісня вирізняється з-поміж веселих та легких, що зазвичай представлені на цьому конкурсі. Першими новий формат помітили журналісти.
Я давала інтерв'ю, ну десь так, ну більше сотні, ну дійсно більше сотні інтерв'ю, зокрема загальних прес-конференцій. Кожний журналіст, виходячи після інтерв'ю, він мені казав, що дякую за те, що ви приймаєте участь в цьому році, ви підвищуєте музичний рівень цього конкурсу.
Ідея постановки «Дерево життя» була в тому, щоб не відволікати увагу від емоційного виконання співачки, розповідає Костянтин Томільченко, який ставив номер. Тож він вийшов лаконічним, але видовищним.
В данной песне, песне Джамалы, есть все. Самое важное просто не передернуть акценты, да, то есть не пытаться сделать шедевральный номер, который бы закрыл все то важное, все то главное, которое звучит в голосе.
Назвали в команді переможниці і цифру витрат – 3 мільйони 123 тисячі гривень. Серед них коштів від держави немає.
1 миллион 800 гривен выделил телеканал СТБ. Это была их добрая воля. А остальную часть бюджета закрыли люди, которые постарались, пожелали остаться инкогнито.
Відреагувала Джамала і на присвоєння їй звання народної артистки України.
Музиканти і артисти, вони дійсно мають по-справжньому бути народними. А просто ця медаль, ця нагорода, вона дуже приємна, але в мене особисто нічого не змінилось.
За словами голови української делегації Євробачення Вікторії Романової, з містом, де пройде Євробачення 2017, ще не визначилися, хоча частково перелік вимог до нього вже отримали.
Питання готелів, розселення і транспортна інфраструктура. Тобто набір вимог він великий. Сподіваємося, що ми зможемо запропонувати ряду міст провести цей конкурс.
Про готовність прийняти пісенний конкурс уже заявили 5 міст – Київ, Херсон, Одеса, Львів і Дніпропетровськ. Марина Ансіфорова, Андрій Радченко. Новини на Першому.